Це аж ніяк не наслідки прильоту російської ракети, а величезна яма в одному з дворів багатоквартирних будинків на околиці Луцька. Прибудинкову територію на вулиці Теремнівській, вісімдесят дев'ять, дев'яносто один та дев'яносто три не ремонтували з часів здачі будинків в експлуатацію. Тож з обох заїздів у внутрішній дворик утворились ями глибиною в коліно. Мами з дитячими візочками кажуть, що їх подолати у дощ майже нереально. Та й не кожен автомобіль візьме таку висоту.
Ну це вже дуже давно та калюжа, я вже не знаю, скільки часу. Це вже, наверно, скільки я живу, скільки років, наверно, з п'ятнадцять це точно.
Не з одної, не з другої сторони заїхати в двір не можна.
Да. А в мене машина, ми, ми, як ми тільки купили машину, вона була дуже сильно низька, тобто з одної, з другої сторони завжди черкав дном.
Взагалі ніякі.
Тут дитина, як дощ іде, то діти можуть потопитися в тій, в тій калюжі. І не тільки тут, по всьому дворі таке робиться. Весь двір такий, зверталися, але ніхто нам нічим не може допомогти.
Тільки виїзд тільки між будинками, тобто з коляскою не туди, не туди не виїдеш так спокійно.
Да. А прямо ремонт.
Зверталися неодноразово. Я думаю, що люди ці зверталися неодноразово, так як і вони колись збиралися, тут кучкувалися, типу, що до чого, щоб клали. Але так і нічого з того не вийшло.
То тут ніхто ніякого, ніякого капітального ремонту нічого не робив. Так що отак от. А та калюжа, то, то просто страшне. Туди не можна літом, як ото зараз дощ, то зараз трошки висохло, бо погода така. А так як дощ такий, то тут страшно діти, діти біля малих дітей то страшно.
Ці будинки тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомих — вісімдесят восьмих років забудови. Однак, попри реформу Ж К Г, тут досі не створено О С Б Б.
У нас немає О С Б Б, бо поки ми кинулися, а зараз куди з таким старим будинком можна О С Б Б робити? Це ж які гроші треба нам здати, щоб і труби летять в цьому, і все, то неможливо, то треба здавати по скільки, щоб щось таке зробити.
У департаменті житлово-комунального господарства Луцької міської ради кажуть, знають про цю проблему.
Цей двір є у переліку на капітальний ремонт прибудинкових територій. На жаль, у зв'язку з обмеженістю фінансування, мабуть, що не вдасться нам в цьому році зробити. Можливо, щоб не було якихось глибоких вибоїн, виїдемо, вивчимо ситуацію. Я пошлю спеціалістів, можливо, вітризованим асфальтобетоном вдасться в жаркий період в цьому році підсипати.
Однак, коли відбудеться капітальний ремонт двору, наразі невідомо.